Без двадцяти одинадцята. І ми з Давідом тільки проснулись. Роблю собі каву скоренько. Буду ходити, щось робити і пити. Так він знову погано спав мені сьогодні, що у нас, можна сказати, ніч почалась, мабуть, десь в шостій годині. Ми тільки нормально більш-менш заснули. Тому так, зварила вже йому молочні макарони, але він не любить так, щоб багато молока, такі, як наче просто макарони, але щоб вони були з молочком. Друзі, я всім бажаю легкого, тихого, спокійного дня, аби цей день приніс вам якомога більше всього найкращого, максимум позитивних емоцій. Якщо ви ходите на роботу, то аби цей день для вас пройшов швидко і невимушено. Ну, а якщо ви знаходитесь вдома, то, звичайно, що енергії і натхнення на такі якісь хатні домашні справи, аби воно вам все це не набридало. Працює на повну. Дістає ложки, вилки, я не знаю, куди їх ховати від нього. Дістає, розносить по хаті. Я потім навіть сміюсь, коли даю своїм їсти, кажу вам з полу, з вітальні чи з кімнати ложку, вилку. <laughs> Бо, звичайно, що я їх не перемиваю кожен раз, потім просто складаю. Зараз маю навести трошки порядок на ліжку. Знову він спить з нами, Давід. Я не знаю, як це, що з цим робити. То було півночі, хоча б спав в своєму, пів з нами, а тепер постійно з нами. А ще й у нас тут на... Ну, це були тут матраси, тут два матраси. І от він, як я його до себе сюди не тягну, так, щоб він не кладу, він все одно спить в цій дірці. Ну, коротше, це недобре, звичайно. Я вже подумувала навіть про те, щоб купити один спільний матрас. Маємо з Давідом ми сьогодні... Забула каву. Маємо з Давідом ми сьогодні піти в Д М. Хочу купити, потрібно, точніше, купити всі різні, е, е, як це? Коротше, ватні палочки, ватні диски, вже все таке закінчилось. Нам не можна стільчики не засовувати, тільки потрібно їх от задвигати під стіл, бо таке... Це ще... Ой, зараз перевернеш. Вже сьогодні сімнадцяте січня. сімнадцяте чи шістнадцяте, яке сьогодні січня?
шістнадцяте. Вже сьогодні шістнадцяте січня, а в мене досі стоять квіточки. Я їм змінюю воду, і вони так добре себе почувають. Давай будемо снідати. Снідаємо? Куди ти лізеш? Давід! І саме так проходять мої всі ранки наразі. Зробила собі каву і щось паралельно вже роблю. Вже другу каву я п'ю, насолоджуючись, бо в мене зазвичай перша кава або аби прокинутись, і вже друга для насолоди, коли вже більш-менш зроблю якісь такі рутинні ранкові справи, і вже тоді можу виділити собі трошки часу, аби посидіти і випити каву. Замінила постіль, більш-менш так порозкладала речі, які не на своїх містах після ночі, і вже в кімнаті такий свіжий аромат, і надзвичайно приємно навіть знаходитись. Свіженько, аж пахне такий аромат, прямо потрібно вікно відчинити ще. Але знаєте, я оце весь час наше ліжко так застеляю зранку, так, щоб розрівнюю, розрівнюю, щоб було гарно. І коли приходить Кирил додому, Давід так звик, що Кирил біжить з цього, з коридору і так робить кувирок, а він там сидить і, і сміється. Ну, словом, я оце роблю, роблю, але для кого не знаю. І ще хотіла сказати, поки складала це <clears throat> пледик Давіда, в нас вже Давід – це друга дитина, яка от постійно з цим своїм пледиком. Воно насправді вже має такий вигляд не дуже від постійного прання, від того, що він його тягає за собою. Стоїть так дивиться, мама розповідає. <laughs> Такий дорослий. Ну, власне, у нас Кирил так спав з пледиком, теж блакитного, до речі, кольору, мабуть, років до, от до війни, якраз, здається, перед війною він вже сказав, ну, тобто це йому було років дев'ять, мабуть, він вже сказав, що все вже. Але я його навіть не викинула, дома, там вдома склала, і так воно в нас на згадку, так, знаєте, лежить. І тепер Давід. Це я йому, а, навіть не я, це йому бабушка подарувала, коли він тільки народився, новенький пледик. І оце він з ним спить, отак його це постійно отак якось мне. І в нього це таке плед і соска. І це в нього, як, знаєте, такі його два аксесуара, і постійно він з ними.
Тут теж потрібно швиденько пробігтись, навести трошки такий легкий марафетик. Кирил встає рано, десь в шостій годині, застелить собі ліжко, потім зробить всі свої справи там і знову приходить сюди, і тут в нього відбувається <laughs> знову життя, і я кожного ранку встаю, і оце потім після нього все прибираю. В Артема так само, але для хлопців це і так, в принципі, я вважаю, більш-менш. Ще хочу з вами поділитись своїми думками, <laughs> такими жіночими думками, особливо жінок, які сидять в декреті, знаходяться. Іноді здається просто, що якась твоя робота, вона просто не закінчується. Ці домашні хатні справи, вони не закінчуються. Це навіть не здається, воно так і є. Там поприбирав, там є, там поприбирав, там знову щось з'явилось, приготував, помив, прибрав. І так такий це постійний кругообіг таких подій, хатніх справ, на які просто іноді вже не хочеться навіть дивитись. Ну, звичайно, що потрібно, але іноді буває такий упадок, знаєте, сил і фізичних, і моральних, тому що ти зранку встаєш, мало того, що, звичайно, коли з дітками, я думаю, у багатьох діти погано сплять, поки вони маленькі, і ти весь такий недоспаний. Потім зранку встаєш, і одна й та сама рутина, яка просто не закінчується, а навпаки, наче її стає більше і більше і більше, і, ну, словом. Так що я можу сказати, що я для себе знайшла от таку віддушину саме в Ютубі, тому що зараз я це роблю з такою, в мене більше мотивації, більше натхнення. І ті дні, коли я не знімаю, чесно вам кажу, мені навіть менше бажання щось робити. А от саме ті дні, коли я знімаю, то якось більше в мене енергії, мабуть, так. Хоча насправді зараз так в мене болить голова, в нас якась така погода, то сонце, то дощ, то холодно, то тепло, і просто болить голова, мені не допомагає навіть цитрамон. Ще хочу додати, що коли ти жінка, коли ти мама, ти маєш діток, і все ж таки всі ці хатні справи, вони приносять задоволення для когось це робити, для своєї сім'ї. І найголовніше, що вони в мене є. Тобто потрібно просто, мабуть, давати собі іноді відпочивати. І я дуже сподіваюся просто, що з приходом весни все ж таки сили і енергія, вони поновляться і буде, знаєте, більше якось натхнення на ці домашні справи. Ми ж, коли жили в будинку в Україні, я взагалі, в мене не було ніяких ні депресій, нічого. Особливо цей період, ну от, весна, літо, осінь, тому що у нас великий двір, великий город, я там постійно щось собі робила, змінювала, пересаджувала. Ну, словом, хто живе в приватному будинку, той розуміє, про що я. І от е, в мене ніколи не було такого стану, що мені нічого не хочеться робити. Ти постійно в такому русі знаходишся, що навіть не вистачає, ну і не вистачає якби часу на те, аби там депресувати. Ну і плюс те, що я за те, якби, що земля, вона дає енергію. Ти коли працюєш руками, щось там робиш, пересаджуєш, то це неймовірне просто відчуття. Ти наче заходиш в хату, такий вже весь змучений, фізично втомлений. Що, мій хороший? Фізично втомлений, але ти отримав таку насолоду від тої роботи, і особливо, коли бачиш результат, як воно там щось росте, щось пропало, щось виросло, але все одно, все одно це дуже круто. Тому я дуже сумую за, насправді, за будинком, за своїм двором. Дуже мені цього не вистачає і хочеться. В квартирі насправді дуже важко жити для мене. Це ніби ти, ну, як от банально, але так воно і є, ніби в такій якійсь, знаєте, клітці знаходишся. Але наразі що маємо, слава Богу, дякувати Богу, що і так ми маємо квартиру, ми в ній живемо, і все, в принципі, добре. Коротше, в мене якесь таке сьогодні е, щось мене трохи понесло, я не знаю, мабуть, через те, що болить голова, і я, чесно кажучи, реально не хочу нічого робити, я відкладаю на потім, на потім. Давід собі поки грається, трошки займається, я от роз, роз, е, розговорилась. Так, все добре, до роботи, і всім бажаю гарного, вже бажала і ще бажаю гарного вам і легкого дня, і аби у вас у всіх було натхнення і мотивація щось робити, і, звичайно, аби не боліла голова.
Поговорила трошки з вами, випила другу каву, а за нею був іще зелений чай, і стало мені легше, голова стала яснішою, вже була друга година дня, я тільки перевдягнулась. Іноді я собі дозволяю це робити, походити так трошки в піжамки, аби розкачатись і завести себе. Тому вже Пізніше перейшла до прибирання в дитячій кімнаті. Ну, як прибирання, таке легке просто розкладання речей, трошки протерла пил і, в принципі, на сьогодні на цьому це і закінчилось. Не так давно я стала себе жаліти і навчилась делегувати якісь домашні обов'язки на інші, на інших членів нашої родини, бо раніше я все це думала, що все це я маю тільки робити, навіть, от, наприклад, таке, як піти повісити прання. Тобто я думала, що ніхто цього зробити не може краще, ніж я, хоча насправді дуже добре мої всі хлопці з цим справляються. І так само, що стосується кухні, ну тобто все, і прибирати так само вони вміють. Можливо, десь не так, як мені хочеться, але все ж таки. І таке питання, як все встигнути, коли це все встигнути, довго мені не давало покою. І знаєте, коли я собі дала таку чітку відповідь, для себе зрозуміла, що це нереально все встигнути, тому що всі ці обов'язки, які стосуються дому, вони не закінчуються. Ну і, звичайно, що потрібно давати собі час також на відпочинок, приділяти собі цей час, бути просто разом з сім'єю, а не постійно копошитися в тій <laughs> хаті. І стало мені набагато легше жити.
Вийшли ми з Давідом нарешті пройтись, прогулятись в Д М. Хочу зайти. Зайшли в секонд іще. У нас є тут такий класний дитячий поряд. І там насправді не тільки іграшки, а і... Ем... Ой, точніше, не тільки одяг, а ще іграшок багато. Ну, <laughs> словом, я занесла туди Давіда, він як почав кричати, йому так чомусь страшно стало. Ну, таке маленька-маленька зовсім кімнатка. Ну, якби кімнатка, приміщення. І, видно, йому таке не дуже подобається. Ще нічого ми не купили. Зараз йдемо в Д М, купимо, що нам потрібно там. І хочу роздрукувати ще фото. Ці, які з Нового року ми фотографувались. І це біля нас такий приватний сектор. Я йду і насолоджуюсь. І знаєте, так навіть по-доброму заздрю людям. Особливо зараз, коли вже прийде весна. У них робота така приємна досить на них чекає.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야.
Da, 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 da. Ah. Da, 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 da.
Так, ну що, знаєте, як очі бояться, руки роблять. Це моя точно ситуація. Вранці ще влог розпочинала з такої, з таким не дуже гарним якимось настроєм, іначе енергії не було в мене, а потім так поговорила трошки з вами. Це як наче побувала на прийомі у психотерапевта, мабуть, <laughs> це якось так працює. Так що, в принципі, те, що я говорю, що YouTube мене надихає і мотивує, то це, то це правда. Я вже займаюся десертом, зараз вам розкажу. Колись ми тільки приїхали в Німеччину і нас пригостили. Мені сподобався, але я ще не робила його сама. Це коли зайшли з Давідом в магазин, виноград був на акції, і я вирішила купити і зробити такий десерт. Я ріжу виноград, тому що він в мене такий досить крупний, але, звичайно, що можна його і не різати. Взагалі він робиться, цей десерт, виноград, крем з вершків і маскарпоне, і ще з печивом. Можна брати з шоколадом, можна, ну, будь-який, потім його так в крихту в блендері зробити. Але мені з печивом не дуже подобається, і дітям не дуже, тому я хочу зробити без печива, тільки виноград, і буде сир, крем, точніше, вершки, крем-сир і трошки цукрової пудри. Дуже смачний десерт, він, звичайно, такий не, ну, якби не до чаю, а просто насолоджуватись. Зараз мені потрібно збити вершки і з пудрою і крем-сиром. Вершки збила так трошки, а, до речі, вершки мають бути тридцять і більше відсотків, вони ще такі рідкі. Зараз сюди додаю цукрової пудри. Вершків у мене двісті грам, цукрової пудри, напевно, дам дві столових ложки. Потім спробую, якщо буде не солодке, але я думаю, що воно буде добре. І тепер знову збиваю вже до е, таких стійких піків. Набила вершки тепер я, так видно? Набила вершки вже з цукровою пудрою і зараз сюди даю крем сиру. Я покладу, мабуть, Трошки більше половини, аби він такий був густіший. Тут вже не потрібно довго їх збивати, просто аби змішати. Можна, в принципі, зробити це і лопаткою. Дуже смачно. Можна ще, звичайно, додати ванільного цукру або ванільки, я не хочу. Хочу так. І тепер потрібно слоями викласти. Можна, я думаю, і перемішати просто, але мені хочеться, аби воно було слоями. Якщо це в великій одній формі, то, я думаю, можна просто виноград зверху залити кремом. Якщо з печивом, то ще зверху печиво, а якщо без печива, то я хочу зверху просто присипати какао. Я насипала один слой, тепер зверху кладу крем, але вже бачу, що крему багато. Тобто в мене було пів кілограма винограда, а я трошки залишила дітям, так? Мабуть, десь чотириста грам винограду. І, мабуть, можна все ж таки крему не на двісті грам вершків, а десь на сто п'ятдесят, і тоді... Ну, але це просто через те, що в мене може воно не влізти в стаканчики, а так то можна і на двісті грам. Так, і зверху тепер знову кладу другий слой винограду. З печивом, звичайно, воно буде ситніше, і якщо це буде сир маскарпоне, то також буде ситніше, бо він дуже жирний. Але мені більше подобається крем-сир, тим паче, що він у мене був. Так. І знову зверху кладу крем. Я думала, що в мене залишиться крем, а насправді ні, якраз прямо все ж таки моє око мене не підвело. І тепер зверху кладу трошки, я дуже люблю какао, і мої хлопці всі люблять. У мене нема маленького ситечка, тому я просто буду, бо я, якщо через те велике, то в мене буде все просто в тому какао. В принципі, якраз добре, на чотири порції нас дорослих, які будуть це їсти, четверо, так що якраз я вгадала. Значить, і ще раз повторю, десь чотириста грам винограду, двісті грам вершків жирності тридцять і більше, крем-сиру десь приблизно грамів сто пішло, дві столових ложки цукрової пудри і все. І прикрашаєте вже як хочете.
Я маю свою м'ятку. Вона мені тут подавала такі, як це називається правильно? Відростки, да, мабуть, так. І в мене Кирил п'є чай з м'яти. І я так е, можу ще щось і прикрашати нею. Все, мій десерт готовий. Його потрібно поставити в холодильник. Відразу можна, в принципі, їсти, але бажано поставити в холодильник десь хоча б на годинку, аби воно все між собою так з'єдналось, і це буде дуже смачно. Це вам точно гарантую, так що ви можете обов'язково спробувати.
Любі мої, здійсніть вже мою мрію, задавайте мені питання. Я просто мрію записати таке відео питання-відповідь, зробити його і опублікувати. Тож, якщо маєте питання, то задавайте, і я з радістю відповім на все, що вас цікавить. Ну а наразі до зустрічі і бувайте!